Студентський парламент Вінниччини функціонує в області вже 3 роки.
В яку будуть входити пост голови, і вже потім всі відкритому вигляді, одразу міг
Головною метою його діяльності є підвищення рівня суспільної активності студентства та залучення молодих людей до системної співпраці з органами влади.
Щоб донести ту інформацію, якою ми володіємо. Студентський парламент – це один, на мій погляд, з найуспішніших проєктів, який діє на Вінниччині. Співпрацювати з студентством – одне задоволення, тому що це молоді, освічені, прогресивні, креативні, небайдужі люди, які мають власний погляд, власне бачення, власну думку.
Студентський парламент Вінниччини – аналог обласної ради, є консультативно-дорадчим органом при голові Вінницької облдержадміністрації.
3-4 днів. І попередньо ми плануємо жовтня, це буде кінцева дата, можливо, бюлетні. Тому ми розробили графік, згідно якого дату визначаємо з розрахунку менше тисячі студентів.
Це один із найуспішніших регіональних молодіжних проєктів. Так депутати Вінницького студпарламенту часто діляться досвідом зі студентами з інших областей.
Студентський парламент Вінниччини вже показав свої переваги, і цей досвід успішно застосовується і в інших областях України. Відбувався Всеукраїнський молодіжний форум, в якому взяв участь президент України, міністр молоді та спорту України. І дуже приємним було те, що голові студентського парламенту Вінниччини Дмитру Слободянику було запропоновано поділитися досвідом роботи студентського самоврядування нашої області. Він виступив на пленарному засіданні, дуже гідно представив нашу область.
З нового навчального року стартувала виборча кампанія до студентського парламенту третього скликання.
Але ми спілкувалися
За підсумками виборів буде сформовано новий депутатський склад.
кожні треті курси.
Своїх представників будуть обирати 42 вищих навчальних заклади першого-четвертого рівня акредитації.
Можливо, і перші, тому що розуміють, що тут буде відбуватися, як вони повинні. Кожен навчальний заклад обирає свого кандидата на вибори, точніше, кандидати реєструються, створюють свою команду. Після того проходять вибори, де є виборчі дільниці, де кожен студент згідно зі своїм студентським квитком приходять, реєструються і в бюлетні ставлять галочку за кандидата, якого вони вважають гідним представляти свій навчальний заклад.
У студентського парламенту Вінниччини вже є своє ім'я та послідовники, є свої здобутки та традиції.
Вони реалізуються самою молоддю. Молодь флешмоби, які і не тільки молодих людей.
Тому всі учасники прес-конференції переконані, вибори 2013 до студпарламенту пройдуть прозоро, а нові депутати та голова організації будуть гідно представляти інтереси студентства Вінниччини.
Більше половини, так як з Вінниччина з одному із корпусів, і ми вибори проводили тільки на перерву місія, в яку будуть входити представники різних.